Вітаю вас! Продовжуємо наше знайомство із електричним полем. Сьогодні зупинимося на роботі електричного поля, його потенціалі та різниці потенціалів. Матеріал даної частини навчальної теми опублікований в презентації слайда тридцять сім по шістдесят п'ять. Отже, якщо електростатичне поле діє з якоюсь силою на електрично заряджене тіло, то воно здатне виконати роботу по переміщенню цього тіла. Математично робота електростатичного поля по переміщенню заряду є прямо пропорційна величині заряду, напруженості поля та відстані, на яку переміщений даний заряд. Для переміщення у зворотньому зв'язку потрібно виконати роботу проти сил поля. Вона буде такою самою за модулем, але протилежною за знаком. Формула ця завжди справджується при руху по будь-якій траєкторії, тобто однорідне електростатичне поле є потенціальним. Робота кулонівських сил не залежить від форми траєкторії руху заряду, а визначається лише початковим і кінцевим положеннями заряду. Одним із наслідків цього твердження є той, що при русі заряду по замкненій траєкторії робота сил поля буде дорівнювати нулю. Заряджене тіло в електростатичному полі має потенціальну енергію, так само, як і тіло, що перебуває у полі земного тяжіння. Зміна потенціальної енергії заряду, взята із протилежним знаком, буде дорівнювати роботі, яку виконає електростатичне поле під час переміщення заряду з першої точки поля у другу. Потенціальна енергія взаємодії двох точкових зарядів прямо пропорційна добутку величин цих зарядів та обернено пропорційна відстані між ними. Якщо заряди одноіменно, то потенціальна енергія додатня, якщо різноіменні, то потенціальна енергія від'ємна. Якщо заряди спробувати розтягнути на відстань, досить таки велику відстань, то потенціальна енергія буде дорівнювати нулю, тобто заряди на великій відстані не будуть взаємодіяти один з одним. Потенціальна енергія взаємодії двох точкових зарядів дорівнює роботі, яку має виконати електростатичне поле, щоб збільшити відстань між цими зарядами від R до нескінченності. Енергетична властивість електростатичного поля – це потенціал. Потенціал – це скалярна величина, тобто немає напрямку, що дорівнює відношенню потенціальної енергії заряду до величини цього заряду. В системі С І потенціал вимірюється у вольтах, і математична формула для визначення потенціалу псі дорівнює К, риска дробу в чисельнику значення заряду, в знаменнику відстань, на якій потрібно визначити потенціал від цієї, від цього заряду. Е, якщо заряд поле створене позитивним зарядом, то потенціал цього поля в будь-якій точці додатній. Ну і відповідно, якщо негативним зарядом Q менше нуля, то потенціал буде від'ємним. Е, Цю формулу можна використовувати для визначення потенціалу не лише точкового заряду, але й сфери або кулі зарядженої на відстанях, які не менші, ніж радіус кулі. В випадку, коли поле утворюється декількома зарядами, то потенціал, загальний потенціал цього поля буде визначатися як алгебраїчна сума потенціалів полів, створених кожним із е, зарядів. Роботу електростатичного поля по переміщенню заряду можна визначити через різницю потенціалів початкової та кінцевої точки.
Таким чином, різниця потенціалів – це скалярна величина, яка дорівнює відношенню роботи сил електростатичного поля по переміщенню заряду до величини цього заряду. Відповідно, і одиниця різниці потенціалів у системі С І вольт. Різниця потенціалів між двома точками буде дорівнювати один вольт, якщо для переміщення заряду в один кулон між цими точками потрібно виконати роботу електричного поля один джоуль. Різницю потенціалів також називають напругою, позначають У. Якщо напрямок переміщення і напрямок переміщення заряду і напрямок напруженості електричного поля збігаються, то зв'язок між напруженістю і потенціалом чи різницею, різницею потенціалів чи напругою визначається ось за такою, такими формулами. У системі С І можна одиницю напруженості також виразити в вольтах на метр. Це додатково до значення ньютон на кулон. Введемо поняття таке, як еквіпотенціальна поверхня. Це така поверхня, в усіх точках якої потенціал електростатичного поля має однакове значення. Силові лінії електростатичного поля перпендикулярні до еквіпотенціальних поверхень. І цікавим є той факт, що симетрія еквіпотенціальних поверхонь повторює симетрію джерела поля. Наприклад, для точкового заряду на лівому малюночку бачимо, що цей заряд, поле цього заряду сферично симетричне, то і еквіпотенціальні поверхні також будуть концентричними сферами. В принципі, на цьому навчальний матеріал цієї частинки Розділу завершується. Ще раз наголошую, з тридцять сьомого по шістдесят п'ятий слайд презентації. Дякую вам за увагу. Щоб закріпити цей матеріал, пропоную виконати навчально-тренувальні вправи, які опубліковані в уроці на платформі Всеосвіта. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!